Біблія, Старий Завіт, Книга Йова, розділ перший. Колись у країні Уц жив чоловік на ім'я Йов. Той чоловік був бездоганним, справедливим, богобоязливим і уникав усякого зла. У нього було сім синів і три дочки. У його маєтку налічувалось сім тисяч овець, три тисячі верблюдів, п'ятсот пар волів, п'ятсот ослиць і дуже багато слуг. Він вважався найзаможнішою людиною з усіх мешканців Сходу. Його сини зазвичай зустрічались і влаштовували бенкети, кожен у своєму домі, у визначений для нього день. Вони також посилали і запрошували трьох своїх сестер, аби й вони з ними пригощались. Так було заведено, що коли закінчувалось коло урочистих бенкетів, Йов збирав усіх дітей і освячував їх. Піднявшись рано вранці, він приносив жертви всепалення за кожного з них. Йов вважав так: може, мої сини згрішили і ненароком зганьбили у своєму серці Бога. Йов так робив завжди. Одного дня, коли прибули Божі сини, щоб з'явитись перед Господом, то з ними прийшов і сатана. Господь запитав сатану: звідки ти прийшов? Відповідаючи, сатана сказав Господу: я подорожував по землі та обійшов її. Тоді Господь запитав сатану: чи ти звернув увагу на мого слугу Йова? Адже немає на землі рівного йому чоловіка. Він бездоганний, справедливий, богобійний і уникає всякого зла. У відповідь Господу сатана сказав: хіба даремно Йов такий богобійний? Хіба не ти обгородив його звідусіль, його дім і все, чим він володіє? Ти поблагословив працю його рук, а його отари худоби заполонили землю. Але простягни лишень твою руку та доторкнися до того, що він має, чи не почне він лихословити тебе у вічі? Тоді Господь сказав сатані: гаразд, ось усе, що він має у твоїх руках, тільки його самого не доторкайся. Після цього сатана пішов геть від Господа. Через якийсь час, коли сини Йова разом з його дочками бенкетували в домі свого найстаршого брата, прибув до Йова вісник і сказав: волами орали, а ослиці неподалік паслися. У той час напали шевейці, захопили скотину, а твоїх слуг вони повбивали мечами. Врятувався лише я один, щоб повідомити тебе, що сталося. Ще цей не закінчив, як прийшов інший і сказав: страшенний вогонь упав з неба й спалив овець, поглинув і пастухів. Врятувався я один, щоб розповісти тобі. Ще цей говорив, як прийшов інший і сказав Йову: халдеї напали трьома загонами, захопили верблюдів і погнали їх, а слуг повбивали мечем. Врятувався я один, щоб про це сповістити тобі. Не встиг цей закінчити, як прийшов ще один вісник і сказав: Твої сини і твої дочки їли й пили вино в домі старшого з братів, як зненацька з пустелі налетів сильний вітер і наліг на всі чотири стіни дому. Дім завалився на молодих людей, і вони загинули. Я один врятувався, щоб повідомити тобі. Вислухавши, Йов устав, роздер на собі одежу і обстриг волосся на своїй голові, впав до лілиць на землю і поклонився, після чого сказав: «Нагим я вийшов з материнського лона і нагим туди повернусь. Господь дав, Господь і забрав. Нехай Господнє ім'я буде благословенним». При цьому всьому Йов не згрішив і не сказав нічого нерозважливого проти Бога. Розділ другий. Іншим разом сини Божі знову прибули, щоб з'явитись перед Господом. Разом з ними прийшов і сатана, аби також постати перед Господом. Господь запитав сатану: «Звідкіля ти прийшов?» Відповідаючи, сатана сказав Господу: «Я подорожував по землі і обійшов її». Тоді Господь запитав сатану: «Чи ти звернув увагу на мого раба Йова тепер? Адже й далі немає на землі такого, як він чоловіка, мужа незлобивого, справедливого, праведного, богобійного, який уникає всякого зла. Він незламний у своїй непорочності, хоч ти переконував мене, щоб його безвинно погубити». Сатана у відповідь заперечив Господу: «Шкіра за шкіру, але за своє життя людина віддасть усе, що має. Отже, простягни лише свою руку й доторкнися до його костей і його тіла, тоді побачиш, чи не почне він лихословити тебе у вічі». Тоді Господь сказав сатані: «Ось він увесь у твоїх руках, лишень збережи його життя». Вийшов сатана від Господа і вразив Йова болючими гнійними наривами, від стіп і до його голови. Йов узяв собі черепок, щоб ним шкребти себе, й сів на попелищі. Тоді його дружина промовила до нього: «Ти все ще тримаєшся своєї бездоганності? Краще вже прокляни Бога й помри». Але Йов їй відповів: «Ти говориш, як би говорила одна з божевільних жінок, хіба лише добро маємо приймати від Бога, а злого не повинні приймати?» При всьому тому Йов не згрішив своїми устами. Почувши про нещастя, яке спіткало Йова, троє його друзів – Еліфаз із Темана, Білдад із Шуаху і Цофар із Наами, кожен зі своєї місцевості домовились піти разом, аби висловити йому співчуття і потішити його. Коли вони здалеку побачили його, то не впізнали. Вони почали голосно плакати, кожен роздер на собі одежу і підкидав над головою порохом аж до неба. Не промовивши до нього жодного слова, вони сім днів і сім ночей просто сиділи поряд з ним на землі, оскільки бачили, яким непомірно великим був його біль.
Розділ третій. Першим почав говорити Йов, проклинаючи той день, коли він народився. Ось слова Йова. Нехай би не було того дня, коли я народився, як і тієї ночі, коли сказали, зачалась людина. Нехай би той день став темрявою, і щоб Бог з висоти про нього не згадував, і нехай би над ним ніколи не засяяло світло. Нехай би його оповела темрява, і смерті тінь, нехай би над ним нависла темна хмара, і нехай би світло дня перетворилось на темряву. Нехай би та ніч була огорнута мороком, і нехай би не числилась серед днів року, і нехай не війшла би в число місяців. Нехай би та ніч була безплідною, щоб не почулись у ній вигуки радості. Нехай би проклинали її ті, котрі проклинають день і готові розбудити Левіятана. Нехай би тієї ночі померкли в темряві зорі, і щоби вона не сподівалась на світанок, і нехай би не побачила мерехтіння світанку за те, що не замкнула виходу з лона моєї матері і не приховала горя від моїх очей. Чому я не помер у лоні, або не загинув відразу, як вийшов з лона? Навіщо прийняли мене коліна? Навіщо мене пригорнули до грудей, щоб я ссав молоко? Тепер я лежав би і спочивав, спав би і мав би спокій на рівні з царями та мудрецями землі, які споруджують собі гробниці, що з часом також перетворяться в руїни, або з можновладцями, котрі накопичували золото або наповнювали свої палаци сріблом. Чому я не був похований, як недоношений викидень, як немовля, яке ніколи не бачило світла? Там нечистивці, що перестали творити злочини, там спочивають знеможені силами, там же мають спокій ув'язнені і не чують голосу наглядача. Малий і великий там рівні, а раби звільнені від своїх панів. Для чого дано світло нещасним і життя тим, котрим гірко на душі, тим, котрі чекають смерті, а вона не приходить, хоча її шукають більше, ніж захованих скарбів. Вони були би дуже раді та веселились, якби побачили власну могилу. Для чого життя людині, для якої Бог закрив дорогу і навколо якої одні лише глухі кути? Адже мій стогін став моєю їжею для мене, і наче вода розливаються мої скарги. Адже те, чого я найбільше боявся, навідало мене, і те, що викликало в мене тремтіння, нагрянуло на мене. Я ще не заспокоївся й не відійшов від одного, як прийшло нове нещастя.
Розділ четвертий. Після цього заговорив Еліфаз із Тимана. Якщо я спробую заговорити з тобою, чи не буде для тебе втомливо? А втім, хто може стримати від слова? Адже ти сам повчав багатьох, підтримуючи знеможені руки, твої слова підбадьорювали тих, котрі спотикались, ти зміцнював тремтячі коліна. Тепер же, коли прийшло горе на тебе, ти занеміг, зачепило тебе, і ти занепав духом. Невже твоя богобійність перестала бути для тебе опорою, а твої праведні дороги стали безнадійними? Отже, пригадай, хто коли, бувши невинним, загинув, або коли праведні були знищені. Адже я сам спостерігав, хто, обробляючи поле беззаконня, сіяв горе, той сам його і пожинав. Такі гинуть від Божого дихання і від подиху його гніву зникають. Замовкає ревіння лева і голос левеняти, бувають потрощені зуби молодих левів. Лев гине через брак здобичі, і щенята левиці розпорошуються. Але до мене доходить потаємне слово, і моє вухо ловить навіть шепіт. Серед роздумів щодо вічних видінь, коли глибокий сон огортає людей, мене іноді охоплює жах, і тремтіння пробирає мене до самих кісток. Легке дихання торкнулось мого обличчя, і моє волосся стало дибом. Хтось стояв біля мене, але я не міг його розпізнати з вигляду. Перед моїми очима була якась постать, і я почув тихий голос. Хіба смертна людина може бути праведніша за Бога, або чоловік чистіший за свого Творця? Адже він і своїм слугам не довіряє, і в своїх ангелів знаходить недоліки, тим більше в мешканцях хатинок із глини, підвалини яких стоять на земному поросі. Вони будуть розчавлені, як міль, їх топчуть зранку й до вечора, як непотрібні, вони гинуть навіки. Щойно кілок від їхнього намету виривають, вони не відають, як помирають. Розділ п'ятий. Волай, Йове, але чи є той, хто би тобі відповів? До кого зі святих ти звернешся? Адже власний гнів вбиває нерозумного, а простодушного призводить до смерті заздрість. Я сам бачив, як нерозумний пускає коріння, але раптом на його житло падає прокляття. Його діти позбавлені порятунку, їх топчуть на суді біля брами, і вони не мають захисника. Голодні будуть їсти його врожай, визбируючи його навіть спосеред тернини, спрагнені проковтнуть його маєток. Адже не із землі виходить лихо, і нещастя не виростає з пороху, але людина народжується для страждання, як іскра, щоб летіти вгору.
Однак я звернувся б до Бога і виклав свою справу перед Богом, котрий чинить велике, незбагненне, дивовижне, що не піддається усвідомленню. Він той, хто дощ посилає на землю, котрий водою зрошує поля, хто принижених угору підіймає і засмучених підносить на вершини щастя. Бог руйнує наміри підступних, так що їхні руки не звершують власних задумів. Він ловить мудреців на їхньому ж лукавстві, а плани хитрих він перетворює в ніщо. Серед світлого дня їх спіткає темрява, вони опівдні ходитимуть навпомацки, немов уночі. Він бідного рятує від меча їхніх уст, убогого від рук сильного. Отже, і в нещасного є надія, а беззаконня закриває свої уста. Щаслива людина, якій докоряє Бог, тому картання Вседержителя не цурайся. Адже якщо він завдасть рану, то він і перев'яже її. Якщо він вдарить, то його руки і лікуватимуть. Він тебе визволить із шести нещасть, і сьоме не торкнеться тебе. У час голоду врятує тебе від смерті, а на війні захистить від леза меча. Ти сховаєшся від жала лихого язика і не злякаєшся, коли прийде нещастя. Над спустошенням і голоднечею ти будеш посміюватись, і дикі звірі тебе не злякають. Ти будеш в союзі з камінням на полі, й дикі звірі житимуть з тобою в мирі. Ти будеш знати, що мир у твоєму наметі, тому, оглядаючи свої володіння, ти не виявиш жодного браку. Ти побачиш, як намножується твоє потомство, і твої діти-пагінці будуть, наче зелень на землі. У зрілому віці ти зійдеш у могилу, наче вчасно пожатий сніп. Оце все ми дослідили, і так воно є. Вислухавши це, постарайся зрозуміти. Розділ шостий. Відповідаючи, Йов сказав: «О, якби справді можна було зважити мої страждання, а всі мої нещастя разом покласти на вагу, то вони були би важчі за морський пісок, тому й нерозважливими здаються мої слова. Адже в мене встромлені стріли Вседержителя, і їхню отруту мусить пити моя душа. Божі жахи спрямовані проти мене. Хіба реве дикий осел, маючи траву? Хіба реве віл, коли ясла повні паші? Хіба їдять несмачну їжу без солі? І чи є якийсь смак у соку портулака? До чого я відмовлявся навіть доторкнутись, те тепер стало для мене гіркою їжею.
О, якби сповнилось моє бажання, і якби Бог здійснив моє прагнення, якби ж то Бог зволив мене розчавити, простягнув свою руку і вбив мене. Це було б для мене якоюсь потіхою і відрадою в моїх нещасних муках, позаяк я не зрікся слів святого. Але де взяти сили, щоб витерпіти? І який мій кінець, заради чого варто жити? Хіба я з каменю, щоб мати силу все витерпіти? Хіба моє тіло мідне? Невже немає для мене допомоги, і я позбавлений усякого порятунку? Нещасний може очікувати на якесь милосердя від свого друга, навіть якщо цей друг втратив страх перед Вседержителем. Мої ж брати виявились зрадливі, наче весняні потоки, немов струмки, що в полі протікають, не темніші від криги, під якою ховається сніг, але з часом ці струмки міліють і в літню спеку щезають, зникають, як би їх і не було. Їхні звивисті дороги пролягають аж до пустелі і там пропадають. Їх шукають теманські каравани, на них покладають надію мандрівники з Шеви, проте їхні сподівання виявляються оманливими, щойно вони туди приходять. Такими й ви стали для мене, побачили мій жахливий вигляд і злякалися. Хіба я будь-коли просив, дайте мені з ваших достатків заплатіть за мене, або врятуйте мене з рук ворога, чи викупіть мене з рук гнобителів? Підкажіть мені, і я замовкну. Скажіть, у чому моя помилка? Справді, болючими бувають справедливі слова, але чого варті оті ваші докори? Для чого вигадуєте ви слова для докорів, а слова відчаю страждальця пускаються за вітром? Адже ви навіть щодо сироти кидали би жереб і продали би власного друга. Тож нині, благаю, згляньтесь наді мною, адже в такому стані я не скажу вам у вічі неправди. Тож відступіться й не будьте несправедливі, прислухайтесь до моєї правоти. Хіба є якесь лукавство в мене на язику? Хіба я вже втратив смак і не розпізнаю нещастя? Розділ сьомий. Хіба доля людини на землі не підневільна, як військова служба, а його дні не є наче дні наймита? Як невільник вона прагне вечірньої тіні, і як наймит чекає своєї заплати. Така й моя доля, місяці марноти й визначені мені ночі болю. Коли я лягаю, то питаю, коли я вже встану, а та ніч тягнеться, і я просто лежу сповнений тривогою аж до ранку. Моє тіло вкрилось червою та струпами.
Мов земляною корою, моя шкіра тріскається та гноїться. Мої дні минають швидше за ткацького човника й безнадійно щезають. Тож згадай, що моє життя лише подув вітру, і мої очі вже ніколи не побачать добробуту. Незабаром мене не побачить навіть око того, хто постійно мене бачить. Твої очі, Господи, шукатимуть мене, але мене вже не буде. Наче хмара, що розвіюється, зникає, так стається і з тим, хто сходить до Шеолу. Він звідти вже більше не виходить. Він ніколи не повернеться до власного дому, і місце, де він жив, його не впізнає. Тому я не можу більше стримувати моїх уст, а говоритиму в жалю мого духа і скаржитимусь у гіркоті своєї душі. Хіба я є морем чи якоюсь морською потворою, що ти ставиш проти мене вартових? Іноді я скажу, мене потішить моя постіль, нехай моє ліжко забере мої роздуми. Але ти мене лякаєш снами і викликаєш у мене тривогу привидами. Тоді я волів би, щоб мене задушили, краще вже смерть, ніж біль у кістках. Мені обридло життя, не буду ж я жити вічно, залиши мене, адже мої дні марнота. Бо що таке людина, що ти її так звеличив і приділяєш їй стільки уваги? Ти відвідуєш її щоранку і щохвилини випробовуєш її. Коли нарешті ти відвернешся від мене і відпустиш мене, аби я міг хоч проковтнути свою слину. Навіть якщо я згрішив, то що я тим заподіяв тобі, стороже над людьми? Для чого ти мене перетворив у свою мішень, що я став для себе тягарем? І чому ти не прощаєш мого гріха і не зітреш моєї провини? Адже коли я незабаром ляжу в землю, ти почнеш мене шукати, та мене вже не буде.